Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми тішимося за Швецію і радіємо, що вже 32 прапори є в штаб-квартирі Альянсу. Хочеться вірити, що 33-й прапор буде наш, що ми в цій черзі наступні. Скажіть, Путін починав війну, бо не хотів розширення НАТО, а врешті кордон збільшився з Ерефією. Що зараз можна сказати про оцей наступний крок збільшення, про те, що Швеція тепер теж є частиною НАТО?
Я думаю, це важливо, тому що це збільшує безпеку якраз регіону Балтійського моря і розширює способи стримування Росії там. Тому що зараз, якщо подивитися на навчання, які відбуваються, наприклад, в Фінляндії цими днями якраз, навчання безпосередньо із залученням військових з різних країн під егідою НАТО. Ну, наприклад, вони відпрацьовують в тому числі сценарії, яким чином протидіяти Балтійському флоту і перекривати Росії в разі потреби заходи порти, наприклад, там Кронштадт і Санкт-Петербург. Тобто, в будь-якому випадку це розширення ось цієї зони безпеки. Плюс, в принципі, що трапилося, що все ж таки вступ цих країн до НАТО, він зумів відволікти, не те, що відволікти, а відтягти певні сили Росії саме на цей напрямок, тому що вони не можуть інакше діяти, і вони вже їх відтягують. Вони сформували Ленінградський військовий округ і Московський військовий округ. Ну от Ленінградський, все, що стосується озброєння, сили, засобів, це буде тепер на кордоні з Фінляндією, з Естонією перебувати там. Тому це так само, скажімо, певні результати. І скажу відверто, це добре для нас, тому що воно там перебуває начебто на чергуванні і менше везуть сюди, і відповідно застосовують у війні проти України. А з політичної, військово-політичної точки зору, безумовно, це відповідь на той ультиматум Росії, який був висунутий в грудні 2021 року, про те, що НАТО має піти до розширення 1997 року, тобто до того моменту, як проходила хвиля розширення 97 року. І це відповідь Альянсу, що вони нікуди не йдуть.
Давайте перейдемо безпосередньо до ситуації в Україні, тому що ми продовжуємо відбивати ворожі атаки, ми продовжуємо протистояти російській агресії, яка, ну, звісно, може торкнутися і безпосередньо Північно-Атлантичний альянс. Вони, враховуючи це, проводять певні приготування, проводимо дещо із запізненням і ми, я маю на увазі фортифікаційні роботи.
Зокрема, і у напрямку Часового Яру. Напрямок, це я вказую російський, тому що саме туди вони сунуть, і наступною ціллю російських окупантів наймовірніше стане Часів Яр на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Російські війська намагаються збільшити контроль навколо Бахмута. Їхні сили атакують село Іванівське. Зараз бачимо на мапі. Також українські позиції в селі Богданівка на підступах до Часового Яру. А втім, британські розвідники вважають, що попри деякі тактичні досягнення російських військ, дуже мало ймовірно, що вони зараз здатні піти на повномасштабний штурм міста. Якої ви думки дотримуєтесь, пане Олександре, враховуючи, що росіяни могли зараз взяти певну тактичну паузу після взяття Авдіївки для того, щоб насититися додатково силою, людською силою, так, можливо, і поповнити свої запаси у важкій бронетехніці і сунути далі? Тому що, ну, якщо проаналізувати останні 5 днів, то якогось серйозного просування не видно. Ну, хоча б на тій же мапі Deep State. Водночас експерти з обережністю радять ставитися до цієї інформації і, ну, не говорити однозначно, що росіяни видохлися.
Ну, справа в тому, що дійсно звуження атак ворога відбувається по ділянкам фронту, і воно буде відбуватися. І в будь-якому випадку це абсолютно прогнозовано, що російські війська будуть зосереджуватися на Часовому Ярі. Вони це робили раніше, тобто там почалися наступальні дії масштабні раніше. Там ворог іде в районі Іванівського, має певні успіхи, і для них критично важливо здобути висоти звідти, щоб загрожувати вогнем артилерії не тільки далі по напрямку Костянтинівки. Тому я думаю, що, скоріш за все, вони ще звузять свою активність найближчі тижні. Яким чином? Це означає, що наступальні дії будуть, просто вони будуть інтенсивні, ймовірніше, на двох напрямках. Це буде якраз напрямок на Часів Яр і, ймовірно, це буде Новопавлівський напрямок, це Мар'їнка. Ну, тобто у цьому напрямку вони будуть на Вугледар намагатись висунутись, тому що треба... Вугледар – це висоти, і ворог розцінює завжди можливості наших сил, що при наступальних діях певних, коли це стане можливо, звичайно, тільки з Вугледару можуть іти наступальні дії в бік Волновахи, а враховуючи, що там будується додаткова гілка залізниці зараз, вони вважаються серйозною загрозою. Тому ось, в принципі, скоріш за все, ці два напрямки, а напрямок Покровський чи Авдіївський і напрямок Лиманський, на них теж будуть відбуватись наступальні дії, але меншої все ж таки інтенсивності. І за результатом, я думаю, що ворог визначиться із одним напрямком, чи це буде перекидання всіх зусиль на Часів Яр, чи на Вугледар. Ну це під час цієї наступальної кампанії. Після того, от тільки після того візьмуть якусь паузу. Як надовго, залежить в тому числі, наскільки ми будемо швидко забезпечені снарядами, боєприпасами для того, щоб не давати можливості їм перегрупуватись, доукомплектуватись і знову почати наступальні дії.
Спасибі вам за відповіді. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.